Громада попрощалась зі своїм героєм. Вірний військовій присязі під час захисту суверенітету та територіальної цілісності України при виконанні бойового завдання поблизу населеного пункту Максимівка Волноваського району Донецької області 3 грудня 2024 року героїчно загинув молодший сержант Приліпко Віктор Петрович.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Упокой, Спасе наш, з праведними раба Твого, і осели його в оселях Твоїх, як про це написано, і прости, як милосердний, всі гріхи його вільні й невільні, і все, чим згрішив він свідомо і несвідомо, людинолюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христе Боже, що від діви світові засяяв, і над синами світла показав, помилуй нас.
Упокой, Господи, душу полеглого раба Твого. Упокой, Господи, душу полеглого раба Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нема святого, як Ти, Господи Боже мій, що підніс рідних Твоїх блаже і утвердив нас на камені визнавання заповітів Твоїх. Воістину все суєта, життя тінь і сон, бо даремно турбується всякий земнородний, як каже
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по Сині, плине кача по тисині.
Шановна громадо, сьогодні ми проважаємо в останню путь Приліпка Віктора Петровича. У наших серцях вічно житиме пам'ять про того, хто віддав своє життя заради миру і свободи нашої країни. Віктор Петрович народився 28 жовтня 1976 року, закінчив Миколо-Комишувацьку середню школу. У 1995 році служив в Збройних силах України в місті Полтава. Колишній водій відділення протитанкових ракетних комплексів взводу протитанкових ракетних комплексів механізованого батальйону військової частини А-4741. Молодший сержант Приліпко Віктор Петрович, 28 жовтня 1976 року народження, військовослужбовець, призваний за мобілізацією, прийнятий на військову службу 17 жовтня 2023 року Красноградським РТЦК та СП Харківської області, відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув поблизу населеного пункту Максимівка Волноваського району Донецької області 3 грудня 2024 року. Ми будемо вдячні до віку нашим захисникам. Вічна шана і слава героям!
Наша відповідальність полягає в тому, щоб ніколи не згасла світла пам'ять про загиблих на цій війні. Ми хочемо висловити щирі співчуття сім'ї загиблого та розділити біль від непоправної втрати. Слово надається старості Миколо-Комишуватського старостинського округу Вітер Ольгі Василівні.
Кровопролитна війна з російськими окупантами забрала ще одне життя захисника-патріота. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, виявивши стійкість та мужність і з честю виконавши військовий обов'язок бою за Україну, її свободу і незалежність, 3 грудня 2024 року під час виконання службових обов'язків поблизу населеного пункту Максимівка Волноваського району Донецької області загинув наш односельчанин, молодший сержант Приліпко Віктор Петрович, 1976 року народження. Дитинство, шкільні роки та юність та зрілість Віктора пройшли в селі Миколо-Комишувата. На захист України Віктор пішов із 17 жовтня 2023 року та продовжував захищати Україну до останніх хвилин свого життя. Віктор віддав своє життя за Україну, її свободу і незалежність. Він назавжди залишиться в пам'яті земляків як мужній воїн, відданий син свого народу та справжній герой. Щирі співчуття рідним та близьким. Розділяємо біль їхньої непоправної втрати. Нехай Господь прийме його світлу душу. Вічна пам'ять та слава герою.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милості, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі полеглого раба Божого Віктора, воїна українського, який загинув від рук московського агресора, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь оселив душі його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Дорогі рідні, дорогі побратими, дорогі односельчани, сьогодні ми прийшли попрощатися з українським воїном, який захищав вас від московського агресора, від російських терористів, які хочуть вбити, єдине, що вони хочуть, це вбити всіх українців. І воїн Віктор нас всіх захищав. Ми сьогодні з ним прощаємося, але я вірю в те, що ви продовжите його справу, продовжите боротьбу з клятою Москвою. Продовжите захищати все, що любив Віктор, все, що він боронив. Він боронив Україну, він боронив українську мову, він боронив українських дітей, він боронив українську церкву.
Від працівників та депутатського корпусу Берестинської міської ради хочеться висловити глибочайше співчуття рідним, близьким загиблого героя. Віктор виконав свій священний обов'язок та не втратив найцінніше – це своє життя. Життя заради нас з вами.
Тому ми повинні пам'ятати наших героїв, завдяки кому у нас мирне сьогодення та якою ціною здобувається мирне життя в нашій країні. Тому слава герою, слава Віктору і слава Україні!
Шановні родичі, громада присутні. Сьогодні останній раз ми по рідним вулицям через рідне село провели справжнього воїна Віктора, в якому він родився, виріс, працював, навіть будував плани. Наймолодший син, найменший брат. Він взагалі не міг би йти служити, але він взяв в руки зброю, щоб кожного з нас захищати, щоб ворог не міг прийти сюди. І 2 роки він захищав усіх. На превеликий жаль, своє життя він зберегти не міг. І тому хочу подякувати Віктору, всім таким, як Віктор. Завдяки їм сьогодні ми в тилу живемо мирним життям. Велика слава і подяка йому. Родичам, рідним, батькам я хочу подякувати за те, що ви виховали справжнього козака. Сьогодні на Віктора рівняється вся держава, вся країна. Завдяки йому, його хлопцям, ми всі тримаємося. Слава Україні!
Шановна громадо, просимо прощатися з загиблим.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.